У відповідь, а чи хотіли воєнно-політичні керівники нашої держави утримати Дебальцеве? Це перше і головне запитання. Чи хотів наш верховний головнокомандувач, це президент, чи хотів цього начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України утримати? Якщо б вони хотіли, то протягом 4 місяців після першої Мінської угоди вони б створили все для того, щоб утримати. Але що вони зробили? Зараз вони проходять іспити на те, що вони робили 4-5 місяців у відносній тиші. І ми бачимо, який екзамен і як вони його здають. Як вони зробили по Донецькому аеропорту, який екзамен витримали, як витримали екзамен по Дебальцево. Адже по Дебальцево казали ще з кінця серпня, що там загроза оточення. Що зробили наші воєнно-політичні керівники для того, щоб виконати ту задачу, яку ви сказали, для того, щоб зберегти для України Дебальцево? Зараз вони дають відповідь своїми діями, що вони зробили.
Дозвольте, мабуть.
Наші солдати і офіцери життя своє кладуть там, насмерть стоять. Вони свою справу роблять чесно, відверто, і ми ними пишаємось. А от що зробили наші воєнно-політичні керівники?
Дамо.